Всіх вітаю, компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження, ось такий у нас яскравий автомобіль. Це Peugeot 207 в кабріолеті. Машина у нас з жорсткою кришею. На автоматі 1,6 бензиновий двигун під капотиком, дуже в класному технічному та візуальному стані. На легкосплавних оригінальних дисках. Резина у нас літня з шикарним протектором. Передня лінзована оптика. Електропривод складання криші. Дуже класний стан машинки, дійсно клімат. Ось так воно у нас виглядає. Подивіться, по кузову жодних нарікань немає. По салончику, друзі, шкіра. Червона з чорним. Дуже класно виглядає, зручне. Шкіряне кермо. Передній електропакет, електродзеркала. 175 тисяч пробігу, жодної помилочки по машинці немає. Клімат працює, автомат без нарікань. Друзі, 2009 рік. Ціна даного автомобіля буде 6490 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.